Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Сьогодні була у батьків у гостях. Ось нас пригостили такими великими карасями. Зараз розкажу, як цікаво і смачно дуже приготувати річкову рибу, щоб в неї майже не було кісток. Що нам потрібно? Саме карасі почищені, посолені, все, більш нічого не потрібно. Нам знадобиться тільки мука і пательня. Щоб не було кісточок, верніше вони будуть, але вони не будуть відчуватися, потрібно після того, як почистили рибу, ось так, вздовж, отак понадрізати. Я зроблю, а ви поки почекаєте. Ось так ми зробили з одної сторони. Тепер перевертаємо і так само будемо робити з іншої сторони. Поки підготовимо рибу, включаємо і будемо розігрівати нашу пательню. Пательня наша трішки розігрілася, додамо сюди олії. Олії лийте немало, ось десь так. І почекаємо, поки вона розігріється. Так. А тепер обваляємо наш карась в муці. Так, з обох боків. Так, і викладаємо в добре розігріту пательню. І будемо обсмажувати з двох боків. Просмажився у нас карась з одної сторони. Ось дивіться, який він гарний. Просто неймовірно. Тепер обсмажимо з іншої сторони. Буквально 3-5 хвилин. Друзі, ось 15 хвилин, і у нас такий чудова вечеря, або обід, або сніданок, кому як пасує, у нас готове, повірте. І тут кісточки зовсім не будуть відчуватись. Маленькі кісточки, тут їх рахуйте, що не будуть. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!